Я вчила китайську мову чотири роки в університеті. Зустрілася з китайцем та нічого не зрозуміла. І це абсолютно нормально. Зараз я поясню чому. Мене звати Емілія, та я викладаю китайську мову. І так, трапилось це тому, що той чоловік був з півдня. І через свій діалект він мав певні особливості вимови. І особливості ці виглядали ось так. Значить, звук «дж» перетворювався на «дз», звук «ч» перетворювався на «ц», і звук «ш» перетворювався на «с». А зараз я розкажу, як це виглядало на практиці. 知道, 知道 перетворювалося на 知道, 我不知道. Далі 吃, 吃饭 перетворювалося на 吃饭. І останнє 是的 перетворювалося на 是的, 是的, 是的. Приходьте на мої заняття з китайської мови, і ми з вами вивчимо і не тільки таке.